Гвоздика дельтоподібна Dianthus deltoides. Гвоздика дельтоподібна Dianthus deltoides – вид багаторічних рослин роду гвоздика, родини гвоздичні. Латинська назва роду походить з грецької мови і в перекладі означає «божественна квітка», квітка Зевса, Юпітера. Таку назву рослина отримала від Ліннея за красу й аромат квіток. Це багаторічна сизувата або зелена трав'яниста рослина родини гвоздикових. Має коротке гіллясте кореневище. Стебло висхідне з коротким шорстким опушенням. Висотою 20-40 см. Стебла двох видів, неплідні пагони густо облистнені, коротші. Квітконосні значно довші і в верхній частині вилчасто розгалужені. Листки гвоздики дельтоподібної супротивні, сидячі, по краях і середній жилці шорстко-волосисті, тупі. Листки прикореневої розетки лінійно довгасті, зимуючі. Стеблові листки лінійні, біля основи не зростаються, шириною 1-3 мм, з трьома жилками, по краю дрібногородчасті. Квітки гвоздики дельтоподібної зібрані в довгасті вилчасті суцвіття. Окремі квітки на довгих квітконіжках довжиною 1-3 см. Квітки невеликі, пурпурово-червоні, правильні, двостатеві, одиничні, рідше по 2-3. Приквіткові луски широко плівчасті, що доходять до середини чашечки. Чашечка довгаста, на верхівці має 5 зубчиків, віночок з довгою трубкою і п'ятипелюстковим відгином. Пелюстки зубчасті, рожеві, з кільцем пурпурових плям. Тичинок 10, маточка одна з двома довгими приймочками. Цвіте у червні-вересні. Квітки гвоздики мають кілька пристосувань до перехресного запилення. Тичинки розміщені у три поверхи, і пиліки відкриваються по черзі в тому ряду, який достигаючи висовується з квітки. Кожного дня з трубки віночка з'являється новий ряд тичинок. Коли всі тичинки з'являться біля відгину віночка, а це буває на четвертий день після зацвітання квітки, вона перестає і пилити. Тоді з глибини трубки з'являються приймочки, здатні до запилення протягом 10 днів. Запилюються квітки метеликами. На ніч квітки закриваються, захищаючи від роси тичинки й маточки. Кожна пелюстка віночка загортається навколо однієї тичинки, а дві пелюстки закривають ще й стовпчики з приймочками.
Насіння також добре захищене від вологи. Тоненька коробочка міститься в засохлій чашечці. Кожна стулка коробочки закінчується зубчиком. Під час дощу зубчики набухають, і легке сплющене насіння, випадаючи з коробочки, розноситься вітром. Плід – суха одногнізда коробочка, що розкривається зубцями, насінин багато. Природньо гвоздика дельтоподібна росте на луках Європи та Західної Азії. Як садова рослина вирощується по всьому світі. Інтродукована у Північній Америці. Зростає на кам'янистих ґрунтах, в трав'янистих заростях і занедбаних полях. Росте на галявинах, луках, схилах по всій території СРСР, крім півдня. Росте по всій території України, в мішаних лісах, на луках, лісових галявинах і узліссях. Гвоздика дельтоподібна надає перевагу пухким піщаним ґрунтам з нейтральною або слаболужною реакцією. Ділянка для вирощування рослини повинна знаходитися на відкритому сонці або в напівтіні з розсіяним освітленням. Кожні 3-4 роки квітку рекомендується пересаджувати на нове місце, витримуючи відстань між кущами не менше 30 см. Гвоздика прекрасно зимує в регіонах України, де температура не опускається нижче 35 градусів Цельсія. Більш люті морози рідко шкодять кущику, тому спеціальне укриття йому не потрібне. Дельтоподібна гвоздика легко переносить вимушену посуху, але для рясного цвітіння краще забезпечити їй регулярний полив. Підживлення вносять двічі – навесні з азотом і фосфором, влітку з магнієм, кальцієм і залізом. Спеціальна обрізка не потрібна, видаляють лише зів'ялі суцвіття і висохлі пагони. Гвоздика дельтоподібна – чудова декоративна рослина, використовується в декоративному садівництві для оформлення ділянки, в альпінаріях, кам'янистих садах і міксобордерах, поєднується в композиціях з іншими квітковими культурами. Також гвоздика чудова як ґрунтопокривна рослина в багаторівневих клумбах, на схилі біля каменів, у всіляких водоймах. Гвоздика дельтоподібна примітна рясним тривалим цвітінням і невибагливістю, ефектна при посадці окремими групами на сухих ґрунтах, використовується в рокарії і як бордюрна рослина. Хімічний склад гвоздики вивчений досить слабо, однак відомо, що ця трава містить у собі флавоноїди, сапоніни, кумарини, аскорбінову кислоту та незначну кількість алкалоїдів. Для лікувальних цілей збирають надземну частину, зрізуючи її під час цвітіння рослини. Збирають цю лікувальну траву в період цвітіння, до лікарських вона відноситься неофіційно і в аптеках не продається. Ця лікарська рослина характеризується знеболюючими, кровоспинними та протизапальними властивостями.
В народній медицині гвоздику дельтоподібну застосовують при гемороїдальних і маткових кровотечах. Встановлено, зокрема, що препарати гвоздики збуджують і підвищують тонус гладких м'язів матки, не викликаючи при цьому побічних явищ. Також гвоздику застосовують для лікування алергії та ревматизму. Інформація про застосування гвоздики дельтоподібної в лікувальних цілях надана суто для ознайомлення. Дякуємо, що переглянули наше відео. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові.